Привіт! Сьогодні у нас цікава вікторина на загальні запитання. Чудова нагода перевірити свої знання та дізнатись щось нове. Всього 45 запитань, 3 варіанти відповіді та 12 секунд на роздуми. Ви завжди можете поставити відео на паузу, щоб мати трохи більше часу. Давайте почнемо. Якого кольору чорний ящик літака? Білий, помаранчевий, чорний. Помаранчевий. Скільки ходильних ніг у краба? 6, 8, 10. 8. Яка країна подарувала статую свободи Сполученим Штатам Америки? Німеччина, Велика Британія, Франція. Франція. Який найвищий водоспад у світі? Вікторія, Анхель, Ніагара. Анхель. Де знаходиться водоспад Анхель? Венесуела, Бразилія, Австралія. Венесуела. Який з цих птахів занесено до Червоної книги України? Синиця велика, лебідь малий, дрізд чорний. Лебідь малий. Який колір ви отримаєте, якщо змішати червоний і синій? Помаранчевий, фіолетовий, блакитний. Фіолетовий. Яка довжина олімпійського басейну? 75 метрів, 100 метрів, 50 метрів. 50 метрів. Хто був першим імператором Риму? Юлій Цезар, Костянтин, Август.
Август. Яка валюта в Мексиці? Динар, песо, рупія. Песо. Яка риба дає чорну ікру? Тунець, лосось, осетр. Осетер. Яка найшвидша наземна тварина? Гепард, лев, кінь. Гепард. Скільки кеглів у боулінгу? 9, 11, 10. 10. Яка з цих картин не Леонардо да Вінчі? Мона Ліза, Таємна вечеря, Зоряна ніч. Зоряна ніч. Хто автор картини «Зоряна ніч»? Пабло Пікассо, Вінсент Ван Гог, Клод Моне. Вінсент Ван Гог. В якій області України знаходиться тунель кохання? Рівненська, Волинська, Тернопільська. Рівненська. Де було винайдено морозиво? Єгипет, Монголія, Китай. Китай. Який продукт не псується? Мед, вино, сир. Мед. Скільки планет у нашій сонячній системі? 9, 8, 11.
8. Яке свято в Україні відзначають 23 серпня? День Конституції України, День Державного прапора України, День Незалежності України. День Державного прапора України. Скільки кісток у тілі людини? 313, 206, 153. 206. Хто написав «Ромео і Джульєтту»? Вільям Шекспір, Марк Твен, Чарльз Дікенс. Вільям Шекспір. Де народився Шекспір? Велика Британія, Колумбія, Італія. Велика Британія. Який вулкан є найактивнішим? Мауна-Лоа, Фудзі, Кілауеа. Кілауеа. На якому дереві ростуть жолуді? Бук, дуб, клен. Дуб. Який газ поглинають рослини з атмосфери? Кисень, азот, вуглекислий газ. Вуглекислий газ. Яке стихійне лихо вимірюється за шкалою Ріхтера? Ураган, землетрус, торнадо. Землетрус. Скільки сантиметрів у 10 метрах? 100, 1000, 10 тисяч. Тисяча. Як називається традиційний український музичний інструмент? Бандура, флейта, гармоніка.
Бандура. Який острів найбільший на землі? Мадагаскар, Гренландія, Суматра. Гренландія. Скільки метрів у милі? 1869, 1609, 1273. 1609. Яка формула води? H2O, O2, СО2. H2O. Який орган відповідає за фільтрацію крові? Печінка, нирки, серце. Нирки. На території якої сучасної держави жили ацтеки? Греція, Болівія, Мексика. Мексика. Скільки секунд у годині? 4200, 3600, 5800. 3600. Яка країна раніше була відома як Цейлон, Таїланд, Китай, Шрі-Ланка? Шрі-Ланка. Що за тварина кажан? Птах, ссавець, амфібія. Ссавець. Яка наукова назва солі? Натрій хлорид, натрій карбонат, натрій гідроксид. Натрій хлорид. З чого зроблений діамант? Германій, вуглець, кремній.
Вуглець. Яка область України межує з найбільшою кількістю країн? Волинська, Львівська, Закарпатська. Закарпатська. Якого кольору рубін? Червоний, блакитний, зелений. Червоний. Який газ видихають люди? Кисень, вуглекислий газ, азот. Вуглекислий газ. При якій температурі за Фаренгейтом замерзає вода? 32 градуси, 12 градусів, 0 градусів. 32 градуси. Який колір у верхній частині веселки? Фіолетовий, червоний, жовтий. Червоний. У якої країни найдовша берегова лінія? США, Канада, Австралія. Канада.